Всі ці означення нових поколінь, там діти індіго, діти Z, діти твіти, <laughs> як зараз говорять, і так далі, це просто, ну, страх дорослого перед отим новим, що несуть в собі ці діти. Тобто вони вже несуть щось нове. І от оцими старими методами, да, заборонами якимись, е, обмеженнями дій, які не несуть шкоди дитині. Да? От ми кажемо, не бігай по калюжам. Да? Ну, просто так от вийти на вулицю в будь-яку там пору року після дощу. А для дитини це таке щастя, це така радість стати на середині калюжі і плескатися в тій калюжі. А ми боїмося, чого? Дуже багато. По-перше, зіпсує одяг, по-друге, там брудно, по-третє, ще щось, де нема проблем, нема проблем. Але оце щастя дитяче, ну, його зіпсувати дуже легко, а потім дуже важко е, повернути віру в себе, що ти забороняєш те, що приносить мені радість, а я потім буду шукати щось таке, щоб ти не знала, але я хочу цю радість, ну, пережити. Якщо ми будемо тут забороняти переживати радість, потім дитина виросте, почне шукати якісь зовсім непотрібні речі для того, щоб цю радість переживати. Розумієте? Тобто дошкільне дитинство – це правда, це правда настільки яскравий і насичений період становлення особистості, що, ну, нам варто про це думати, переосмислювати свій стиль поведінки з дитиною для того, щоб відчувати оце щастя, ну, спілкування з дитиною, взаємодії з нею. Ну, розумієте, от сьогодні ми говоримо про те, що до дітей по-різному ставилися. Якщо подивитися історію дитинства протягом розвитку людства, до дітей ставилися по-різному. Абсолютно по-різному. Їх використовували для того, щоб вони виконували якісь трудові дії, мали результат. Інколи їх навіть слабких не вихожували, а ну, немає життя в дитині, значить нема, іншого не родимо і так далі, і так далі. Зараз ми з вами говоримо про усвідомлене батьківство і про те, що дитина повинна бути дійсно щасливою. Але при цьому ми створюємо всі умови, щоб вона не переживала ніяких труднощів, тобто вольові зусилля дитина не робить. Батьки їй все відразу, більшість батьків, дає без зусиль з боку дитини. Іграшка готова, немає фантазії. Тобто немає таких матеріалів, які б розвивали дитячу фантазію. З чого можна зробити, наприклад, одяг для ляльки?
Ну, от ви, мабуть, також вже користувалися готовими іграшками, а в моєму дитинстві мами шили. Уявляєте собі таку ситуацію? Мама, яка працює, знаходила час, щоб пошити моїй ляльці якесь нове плаття. І коли ми приходили з цією новою лялькою, завжди говорили про те, що це мама пошила. Потім щось таке просте робили ми самі уже в старшому дошкільному дитинстві. Зараз у, у, у дитини немає такої можливості. Ми даємо їй все готове, абсолютно. І задаємо простір, в якому вона діє. Вона не може вийти за межі цього простору. Тобто все зрежисовано, все підготовлено для того, щоб вона споживала, а не розвивалася. І е, вона отримує це задоволення тут і зараз без абсолютно ніяких зусиль.